Всім привіт! Мене звати Ліля, ви на каналі, де буде багато в'язання, присмаченого львівським колоритом. Запрошую до перегляду. І сьогодні у нас навчальне відео, а саме відео про те, як робити набір імітацію італійського набору. Я його використовую для в'язання низу кардиганів, джемперів, светрів, коли мені потрібен набір як італійський, але я не хочу з ним заморочуватися і мені не потрібно еластичності, тому що цей набір він не має еластичності, для шапок він не підійде. Але, скажімо, якщо ви в'яжете з картної пряжі і там резинка і так не еластична, то це ідеальний набір для того, щоб, знаєте, не сильно мучитися з італійським набором. Буду вам показувати цей набір поворотними рядами і також по кругу, і покажу вам, як перетворити його в резинку один на один, і також як зробити з нього резинку два на два. Отож, я пропоную розпочинати. Для того, щоб зв'язати цей набір, нам потрібна основна пряжа, додаткова нитка, спиці меншого розміру, в мене це п'ять з половиною, і спиці основні, це спиці шість. І будемо починати ми зі спиць п'ять з половиною. Отож, розпочинаємо. Постановка рук і ниток отака. У нас на великому пальці додаткова нитка, на вказівному основна, і перша петля буде трошки важко набиратися, бо треба буде притримувати отут, але далі все піде легше. Ось так захоплюємо додаткову нитку, захоплюємо основну, пров'язуємо першу петлю. Додаткову, основну, друга петля. І далі в'яжемо стільки петель, скільки нам необхідно. Якщо резинка один на один, то кількість петель в результаті має бути кратна двом. Якщо резинка два на два, кратна чотирьом. Враховуйте це. Зараз ми набираємо в два рази менше петель, ніж нам потрібно. Якщо я занадто швидко показую, то завжди є можливість знизити мою швидкість. В верхньому правому куті в налаштуваннях ви це можете зробити. Ми набрали нашу кількість петель. Я набрала рандомну, випадкову, і зараз будемо починати роботу. Ниточка додаткова нам більше не потрібна, тому її можна обрізати, в моєму випадку просто обірвати. Ми знімаємо першу кромкову петлю і далі пров'язуємо другу петлю виворотною і робимо накид. Виворотна, накид, виворотна, накид, виворотна, накид. Таким чином ми подвоюємо кількість наших петель.
Ми дов'язуємо і доходимо до двох останніх петель, тут робимо накид, і тут важливо, бо якщо ви в'яжете кардиган і вам потрібно з країв, щоб у вас було дві однакових петлі, наприклад, дві лицевих, не рахуючи кромочних, то я зазвичай пров'язую виворотну і далі вже не роблю накиду. Але в цьому випадку ми накид зробимо, тому що ми в'яжемо зразок. І також важливо тут, як пров'язувати кромкову. Ось так робити не потрібно. Потрібно пров'язувати її, захоплюючи нитку ось так. Тому що якщо ви пров'яжете так, як я показала спочатку, то у вас потім буде розпускатися оцей край. Ще раз продемонструю. Тобто ви не спицю накидаєте зверху на нитку, а ніби як з-під низу заводите і захоплюєте. Це класична виворотна петля, так. І далі розвертаємося. Що ми будемо робити далі? Далі ми будемо в'язати чотири ряди порожнинної резинки. Тут все дуже просто, я думаю, хто вміє, хто не вміє, зараз навчиться. Отже, знімаємо кромкову, далі в нас йде накид, і ми його теж знімаємо, нитку лишаємо перед роботою. Далі лицева петля. Накид, лицева петля. Накид, який ми знімаємо, лицева петля. Розвертаємо в'язання і зараз будемо робити аналогічно тільки з іншого боку. Що в нас тут? Виворотну петлю ми знову ж таки знімаємо нитку перед роботою, а ось цей накид наш, ми його тепер пров'язуємо лицевою.
І аналогічно ми зараз пров'яжемо ще два ряди, знімаючи виворотну, не пров'язуючи її, лишаючи нитку перед роботою і лицеву пров'язуючи. Я думаю, що зустрінемося вже після того, як я це пров'яжу. Отож, що ми робимо далі? Далі ми переходимо вже на спиці основного розміру і будемо в'язати вже, власне, саму резинку. Що ми робимо? Ми просто в'яжемо резинку один на один і в кінці, я думаю, що почнемо в'язати вже резинку два на два на цьому ж зразку. І якщо вам потрібно перейти на резинку два на два, то ви просто переставляєте петлі. Ви пров'язуєте лицеву, тут ви переставляєте виворотну, і ось вже у вас дві лицевих і дві виворотних. Далі ви пров'язуєте лицеву, виворотну переставляєте назад, і ось у вас вже знову дві лицевих, дві виворотних. Пров'язуєте лицеву, переставляєте лицеву і виворотну, і ось у вас вже резинка, тут, бачите, виходить резинка два на два, тут резинка один на один. І тут у нас вийшла зайва петелька, але це зразок, тому я думаю, ми мені пробачимо. Ось так виходить. Тут два на два, тут один на один. І далі просто в'яжете вгору, скільки вам потрібно. А, власне, зараз я покажу, що ж робити з цим наборним краєм і як це все буде виглядати в результаті у фіналі. Краще, звісно, взяти голочку. Я голочки з собою не взяла, тому просто спицею, хоча тут нема різниці. Єдине, що спиця буде шурхотіти, мабуть, по столу. І просто отак розпускаємо наш набірний край.
Ми розпустили повністю наш набірний край, і ось у нас є оця остання петелька, і ми просто беремо і тягнемо за неї. Тягнемо, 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 тягнемо і витягуємо її ось так. Що в нас виходить? У нас виходить ось такий порожнистий, порожнистий край. Дивіться, цю резинку взагалі можна підтягувати. Чим вона мені подобається? Тим, що її можна підтягнути, якщо вона занадто вам здається такою розхлябаною, і якщо вам в результаті треба зробити її більш такою структурною, так, то ви просто можете ось так її попідтягувати. Ось вона підтягується. Ой, не та петелька. Так. Зараз розвернемо цим боком, бо не дуже зручно. О, ось тут видно, як воно сильно тягнеться. Підтягується. Це дуже класно, коли у вас потім в результаті понизу резинка йде такою, як спідничкою, це можна в цьому варіанті виправити. Якщо вам не подобається розмір спиць, який ви взяли на цей старт, на початок, то можна це все, бачите, трошки виправити і зробити ще більш стягнутим, більш таким вузьким і тугим. Єдине, що, звісно, не еластичним. Можливо, ця пряжа не ідеальна для того, щоб показати цей набір. Вона така трошечки виглядає кострубатою, але дослухалася до ваших порад, що потрібно брати велику товсту пряжу і великі спиці. От що знайшла в себе вдома з такого, щоб було доволі світле і легко було би демонструвати, то ось така пряжа. Але загалом цей набір дуже крутий для всяких мериносів, наприклад, для кардної пряжі. Ну і тим більше, коли кардна пряжа не тягнеться, то тут нема різниці, чи буде еластичним набір, чи не буде. Резинка просто як декоративний елемент.
От щось типу такого. Я думаю, що, можливо, я за кадром зв'яжу зразок якийсь такий повнорозмірний, бо тут вийшла дуже така велика, скажімо так, довга, довгий набірний ряд. Я зв'яжу якийсь вищий, але не такий широкий зразок, і покажу вам ще, власне, сам зразочок, як би це мало виглядати. Ось я зв'язала великий зразок і показую вам, як виглядає це все діло на великому зразку. Отак виглядає край. Як на мене, доволі акуратно. Пряжа, звісно, не найкраща для демонстрації, трошечки вона така кривенька, іде змійкою, але, я думаю, суть ви бачите і розумієте, про що мені йдеться. Отож, зараз покажу вам, як в'язати по колу цей візерунок. Тут все теж дуже просто. І ми робимо все так само, як ми в'язали поворотними рядами, робимо набір в два рази менше петель, ніж нам потрібно. Якщо ви в'яжете по колу, то вам зараз потрібно буде або перейти на кругові спиці, якщо у вас вистачає петель, або на шкарпеткові, або ж у моєму випадку я буду в'язати це все Magic Loop. Ось так ми робимо. Ми розділяємо на дві спиці два, чотири, шість, вісім, дев'ять, два, чотири, шість, вісім, дев'ять. І далі ми просто в'яжемо по колу, без жодних з'єднувань, без ніяких особливих моментів. Просто починаємо з лицевої петлі і робимо накид. Лицева петля, накид. Лицева петля, накид. Лицева петля, накид. Лицева петля, накид. І далі так в'яжемо до кінця ряду. Єдине, що ще мушу сказати, коли ви повертаєте в'язання своє, то вам потрібно буде враховувати, щоб у вас не злетіла оця петелька, цей накид. Його обов'язково треба буде робити і ось так притримати.
Ось я його зроблю ще раз, щоб він не загубився. Так. І далі знову в'яжемо лицеву петлю, накид, лицева петля, накид, лицева петля, накид. В кінці не забуваємо зробити накид, знову ж таки так само, і будемо зараз це все розвертати. Знову. Що ми робимо далі? Ми не забуваємо про цей накид, і далі ми лицеву знімаємо першу нашу петлю, накид пров'язуємо виворотною. Лицеву знімаємо, накид пров'язуємо виворотною. Лицеву знімаємо, накид пров'язуємо виворотною. Лицеву знімаємо, нитка в нас за роботу, як ви розумієте, накид пров'язуємо виворотною. Лицеву знімаємо, накид пров'язуємо виворотною. Знімаємо, пров'язуємо виворотною. Знімаємо, пров'язуємо виворотною. Тут у нас оцей накид. Розвертаємося і пров'язали останній накид виворотним. Так, цю ниточку ось так витягнемо, щоб вона нам не заважала. І далі ми в'яжемо чотири ряди тої самої порожнинної резинки, яку ми вже в'язали у попередньому варіанті. Я думаю, я пров'яжу її за кадром і потім вам покажу результат і витягнемо з вами оцю нижню ниточку. Ось я тут пров'язала вже трошки візерунку основного резинки один на один, після того, як зробила порожнинну резинку. Нагадаю, в першому ряді ми пров'язуємо лицеву виворотну, знімаємо нитка перед роботою, в другому ряді ми знімаємо лицеву, нитка за роботою, а виворотну пров'язуємо. І таким чином у нас виходить порожнинна резинка. Ну а зараз будемо розпускати і дивитися, що ж у нас вийшло по низу. Ось дивіться, у нас ось отут е, остання петля і хвостик наш, а ось тут у нас петелька, за яку ми будемо тягнути. І, власне, ми зараз можемо вже дивитися, як змінюється резинка і як вона перетворюється в красиву, в красивий край. Так, оце ми заберемо і будемо витягувати нашу ниточку. Витягуємо, підтягуємо. Ось так це все виглядає. Тут все з'єднано, нічого нікуди не тікає. І можна заправляти цю ниточку і продовжувати роботу, в'язати все решту полотно догори.